Спробуй знайти в інтернеті масу Землі та масу Сонця. Найімовірніше, пошукові системи показали тобі такі компактні записи. І вони не просто заощаджують місце на екрані чи сторінці книжки, а ще й, наприклад, допомагають швидко визначити, наскільки порядків маса нашої планети менша за масу Сонця. Як саме і чи будь-яке число можна подати у такому вигляді? Про все це і не тільки дізнаєшся за мить. Поглянь на ці величезні та зовсім малі значення величин із багатьма нулями. Записувати їх складно, потрібно неабияк постаратися, щоб не пропустити жодного нуля. Швидко прочитати їх також не вдасться. А скільки часу потрібно на виконання обчислень із такими числами, взагалі подумати страшно. Тому їх і домовилися записувати в однаковому форматі, як добуток а помножене на десять в n-ному степені. Цей запис називають стандартним виглядом числа. Усе досить просто, однак є кілька важливих уточнень. Перше. Число а в такому записі має бути більшим від одиниці або дорівнювати їй, а також бути строго меншим за десять. А от показник n може бути будь-яким цілим числом, тобто і нулем, і будь-яким натуральним числом, і протилежним до нього числом. Таке ціле число n називають порядком числа. Порядок числа дає уявлення про це число. Зокрема, великий додатний порядок числа показує, що число є дуже великим, а великий за модулем від'ємний показник вказує на те, що число дуже мале. Про порядок числа ми поговоримо ще трохи згодом. Нумо тренуватися. Зупини відео та визнач, які числа тут подано в стандартному вигляді, і назви їхній порядок. Правильна відповідь на першу частину завдання – приклади п'ять і шість. Тільки в них числа записано за допомогою потрібного нам добутку та правильно визначеного числа а. Порядки цих чисел нуль та мінус дванадцять відповідно. Зауважимо, що в стандартному вигляді можна подати будь-яке додатне число. Тобто решту цих прикладів теж можна так подати. Зовсім скоро ти навчишся це робити.
Однак спершу поговоримо детальніше про порядок числа. Два числа можуть мати однаковий порядок, як от маси атомів гелію та гідрогену. До речі, Сонце складається здебільшого з атомів саме цих хімічних елементів. Щоб порівняти такі числа, достатньо порівняти їхні основи. Зупини відео та зроби це самостійно. Оскільки шість цілих шістдесят чотири соті – це більше за одну цілу шістдесят сім сотих, то маса атома гелію більша від маси атома гідрогену. А якщо числа мають різний порядок, розгляньмо їх. Якщо порівняти такі числа, можна відразу вказати, яке з них більше, а яке менше, і не тільки. Можна також визначити, на скільки порядків одне число більше або менше за друге. Наприклад, число шість цілих п'ять десятих помножене на десять у восьмому степені на один порядок більше за число одна ціла дві десяті помножене на десять у сьомому степені. Або просто більше на порядок, тому що вісім мінус сім дорівнює одиниці. Це означає, що перше число приблизно в десять разів більше за друге. Якщо ж порівнювати такі числа, то перше число на два порядки менше за друге, тому що десять мінус вісім дорівнює двом. Це означає, що перше число менше за друге приблизно у десять у квадраті разів, тобто у сто разів. А тепер твоя черга. Зупини відео та визнач, наскільки порядків маса Землі менша за масу Сонця. Оскільки тридцять мінус двадцять чотири дорівнює шести, то маса Землі приблизно на шість порядків менша від маси Сонця. Тобто Земля легша за Сонце приблизно у десять у шостому степені разів, тобто у мільйон разів. На практиці стандартний вигляд числа зазвичай використовують лише для запису великих і малих значень величин. Але подати в стандартному вигляді можна будь-яке додатне число. Гайда вчитися це робити. Почнімо із числа сто шість. Ставимо в ньому кому так, щоб у цілій частині була одна цифра, яка відрізняється від нуля, звісно. Маємо число одна ціла шість сотих.
За допомогою цієї коми ми відокремили праворуч дві цифри. Так ми зменшили задане число в десять у квадраті разів, тобто на два порядки. А тому, щоб не змінити початкового числа, потрібно помножити нове число на десять у квадраті, тобто збільшити його на два порядки. Отриманий добуток і є стандартним виглядом числа сто шість. Подумай, як записати в стандартному вигляді число нуль цілих тридцять дві соті. Зупини відео і спробуй зробити це самостійно, а потім ми разом детально все розглянемо. Переносимо кому на один знак праворуч. Маємо число три цілі дві десяті. Отже, початкове число ми збільшили в десять у першому степені разів, тобто у десять разів або на один порядок. А тому, щоб не змінити початкового числа, потрібно число три цілі дві десяті помножити на десять у мінус першому степені. Так ми зменшимо це нове число в десять у першому степені разів або на один порядок. Отриманий добуток є стандартним виглядом числа нуль цілих тридцять дві соті. Рухаємося далі. Як ми вже знаємо, цей добуток не є стандартним виглядом числа, бо нуль цілих п'ять десятих менше за одиницю. Розбиємо виконання цього прикладу на два етапи. Зупини відео та запиши спершу число нуль цілих п'ять десятих у стандартному вигляді. У стандартному вигляді число нуль цілих п'ять десятих буде п'ять помножене на десять у мінус першому степені. Пригадуємо, що в нас був ще один множник – число десять у мінус одинадцятому степені. Дописуємо його до отриманого добутку. Спрощуємо цей вираз. Згідно із властивістю степенів із цілими показниками та однаковими основами, маємо, що десять у мінус першому степені помножити на десять у мінус одинадцятому степені дорівнює десяти в степені мінус один плюс мінус одинадцять. І остаточна відповідь п'ять помножене на десять у мінус дванадцятому степені.
Над числами, записаними в стандартному вигляді, можна виконувати різні арифметичні дії, до того ж без громіздких обчислень. Для прикладу виконаємо множення таких двох чисел і подамо отриманий результат у стандартному вигляді. Послідовно застосовуємо переставний і сполучний закони множення та записуємо ці добутки ось так. А тепер зупини відео та виконай множення в дужках. Зверни увагу, щоб виконати множення в других дужках, тобі знадобиться ця властивість степенів із цілими показниками та однаковими основами. Має вийти п'ятнадцять помножене на десять у мінус шостому степені. Оскільки результат потрібно записати в стандартному вигляді, залишається останній крок. Зупини відео та подай цей результат у стандартному вигляді. Упевнені, що ти легко із цим впораєшся. Нумо звірятися. Подаємо число п'ятнадцять як одна ціла і п'ять десятих помножене на десять у першому степені. Не забувай, що цей добуток потрібно ще помножити на десять у мінус шостому степені. Застосовуємо властивість степенів з однаковими основами. І маємо відповідь одна ціла і п'ять десятих помножене на десять у мінус п'ятому степені. А тепер дещо складніше завдання. Потрібно знайти суму таких двох чисел, а результат записати в стандартному вигляді. Зверни увагу, тут є доданки різних порядків. Під час додавання та віднімання чисел, записаних у такому вигляді, важливо спершу перезаписати їх так, щоб усі степені з основою десять мали однаковий показник. У нашому випадку зручно розписати десять у кубі як десять помножене на десять у квадраті. Множимо три цілі і сім десятих на десять. Отримуємо доданки вже однакових порядків. Саме це нам і потрібно, працювати з ними далі буде дуже зручно. Виносимо за дужки спільний множник, число десять у квадраті. І зручно відразу записати цей множник за дужками. Залишається виконати обчислення в дужках та записати результат у стандартному вигляді. Заверш завдання самостійно.
Нумо звірятися. Після додавання отримуємо число тридцять дев'ять цілих три десяті помножене на десять у квадраті. Подаємо отриманий добуток у стандартному вигляді. Виходить число три цілі дев'яносто три соті помножене на десять у кубі. Запам'ятай, стандартний вигляд числа придумано для зручності, щоб записувати дуже великі та дуже малі значення величин. І тепер ти вмієш подавати в такому вигляді будь-яке додатне число. А також знаєш, що над числами, записаними в стандартному вигляді, можна виконувати арифметичні дії. Тож сміливо виконуй навіть найскладніші такі завдання. Підписуйся на наш канал і досліджуй різноманітні теми разом із нами. І, можливо, саме ти невдовзі придумаєш стандарти, що полегшать роботу науковцям у всьому світі.